шістнадцятирічна Надія Сарно здобувала професію кухаря у Радомишльському професійному ліцеї, розповіла її родичка Анастасія Моравська. У вихідні дівчина працювала у місцевому кафе. За словами Анастасії, чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року у селі Лутівка Надію по дорозі додому збив автомобіль.
Її взяли в кафе на суботу-неділю офіціантом. Затягнувся банкет, бо вони зазвичай повертаються з мамою додому з роботи двох. А так вийшло, що затягнулося, і вона сказала, що буде йти з колегами додому. Не знаю, що там сталося, що вона йшла сама. Вона йшла і говорила по телефону з, з другом. І він подзвонив до мами і сказав, з Надійкою щось сталося.
Ми говорили, тут произошов, или телефон вилетів, или вона упала, полетіла, щось дуже сильно полетіло. Потім с- хтось скинув вызов, і я позвонив сразу неї мамі, об'яснив ситуацію, вони пішли її шукати.
Анастасія Моравська показала стовп, під яким знайшли тіло дівчини вранці п'ятнадцятого грудня.
Її шукали батьки рідні, і сім екіпажів у нас тут виділили, і сюдою і проходили, і проїжджали, але її, її не знайшли. І вже тіло знайшли, здається, о восьмій сорок, як видніше стало. Експертиза з моргу вчора з нею приїхала, то попередньо вона померла відразу, проломаний череп повністю.
Ольга з Надією Сарно працювала у кафе в Радомишлі. Жінка каже, що Надію поклали під забор хлопці, які, за її словами, скоїли Д Т П і залишили місце події.
Вони її закинули аж під забор туди. Там і стовп, і аж під забор, то вже її, ну, її важко було замітити там. Вона була дуже-дуже хороша дівчинка, вона слухалася до Таню. Навіть було таке, що Таня каже, поки вона там на роботі, вона щось, якусь випічку може зробити. Каже, мам, ми там взяли, я зробила, в мене вийшло. Жизнерадісна була. Вона ще собі хотіла ці гроші заробити своїх, щоб у мами не брати.
Руслан Войцехівський, відчим Надії Сарно, розповів, що вулиця Велика Лутовецька того вечора не освітлювалася, але було видно, що по ній хтось іде.
Вулиця не освітлювалась, але є там поруч двоєтажний дом, на якому постійно горять фонарі, там постійно світло, воно освітлює всю повністю вулицю, воно дуже видно. І тоді була ніч світлою.
За словами Івани Сілецької, речниці поліції Житомирської області, до дорожньо-транспортної події причетний двадцятисемирічний житель Радомишля. Підозрюваному загрожує від трьох до восьми років ув'язнення з позбавленням права керувати транспортними засобами.
Дорожньо-транспортна пригода сталася чотирнадцятого грудня у селі Лутівці Радомишльської громади. Водій автомобіля, вчинивши наїзд на шістнадцятирічну дівчину, поїхав з місця події. Поліцейські провели низку слідчо-розшукових заходів та встановили, що до події Причетний двадцятисемирічний місцевий житель. шістнадцятого грудня чоловіку було повідомлено про підозру за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого та залишення людини в небезпеці.
Надія Сарно була старшою дочкою у багатодітній родині. Попрощатися із Надією прийшли однолітки, з якими вона навчалася, і друзі. Поховали дівчину на місцевому кладовищі у Радомишлі. сімнадцятого грудня Корольовський районний суд міста Житомира обрав підозрюваному у Д Т П запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави до чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.